В кожній країні є стоматологи хороші і погані. Навіть оця клініка, що мені 3 роки тому ставили зуби, вона в такому рейтингі. Я не називаю її назву, не хочу. Але вона вважається однією з кращих. Ну, може, і вважається, але, мабуть, не на уровні українців, тому що я бачила, я підписана на них в інстаграмі, я бачила, як їм ставлять погані коментарі на англійській мові, а вони їх видаляють потім. Ну, то їм все одно. Вони ведуть свої соцсеті, і там взагалі некомпетентні люди сидять, тобто не той, хто консультує, і не лікар. Там сидить людина, яка продвигає саме соцмережі. Фу, це такий інтересний бізнес, звісно. Повірте мені, ви повинні до цього ставитись дуже серйозно. Ви повинні пройти консультації, я не знаю, з кількох клінік, мільярд, щоб вибрати, кому довірити ці зуби свої. Я навіть хочу зубну правду подарувати там одному доктору. Він на зараз в чаті консультує людей. Не називає назву своєї клініки. Ви бачили? Українець. Я думаю подарувати йому зубну правду, бо вона мені вже надоїла. Бо людям все не так. Ви знаєте, вони так заходять з ноги: а чуєш, дай клініку. Яку клініку? Я сама собі шукаю клініки, я не знаю. Назвала клініку, з якою консультуюся. То їм не так. А, ну, все. У мене до цього пішло таке отвращення, то есть я цю зубну правду вела, щоб щось людям довести, але їм все одно. Ти їм нічого не доведеш. Вони хочуть отримати своє, я їх за це не осуждаю, але я не хочу бути тим ресурсом, який себе розпилює для того, щоб удовлетворити саме цих людей якісь бажання. Ну, я некомпетентна, я така сама пацієнтка, як і ви. Те, що я почула там, що як коронка є зубна, ця цирконієва, металокерамічна, штифти чи як їх там, імпланти вставляють. У мене, до речі, їх немає. Я дуже боюся, що мені як їх вставлять, то буде якась жопа. Ой, блядь, це так важко. І я, виходить, попала під таку, знаєте, роздачу. Так, дай клініку. Блядь, хто я тобі така, щоб давати? Зубна правда є, йди питай у людей. До речі, <clears throat> там сидять такі представники клінік, які зарабатують на вас. І це видно, як вони там заходить одна і каже: я полічила там в одній клініці зубки. І через деякий час приходить другий: ой, а дайте ссылку. Ми сразу таких банимо. У мене адміністратор їх бане по тій причині, що це така сценка, яку вони розігрують перед вами. А баби мені пишуть: ви бачили, вона удаляє хороші отзывы. Це не хороші отзывы. Це люди, які на вас зарабатують. Ти їм не докажеш. Чесно, я хочу ізбавитися від зубної правди. Ось трошечки вона ще побуде, а потім, якщо він захоче, я йому подарю її.